Щастя мати одну родину за столом, одну калину за вікном, одну стежину, яка веде до отчого дому. Володимир Анатолійович Радченко, голова правління Житомирського регіонального християнського благодійного фонду Святого Пантелеймона. А також він наш випускник. Це нам дуже приємно.
Ви сьогодні зібралися в цій залі як представники класів. І весь наш представлений перший клас, маленький. Тому що все, що не робиться в нашій школі, це все робиться для вас, для нашого і вашого майбутнього, для нашої України. Щоб вам і жилось краще, щоб вам і вчилося радісніше, щоб ви отримали від життя максимум задоволення і насаємо і цінуємо це. І сьогодні до нашої школи прибула родина Радченка.
Вони прибули не просто провідати нашу школу, не просто побути і подивитися на вас, а саме допомогти нам, як краще навчити вас, як дати вам кращі знання, як зробити ваше тривале життя в школі радісним, легким, приємним і продуктивним. Дякую вам, родині. Я радий, що ви у нас в наших стінах. Спасибо.
Тихий вечір над отавами падав на долину, знав мій батько пісню давнюю, пісню старовинну, під вікном гойдались айстрами веселі ночі, і пісня батьківська, пісня ця праотча, цвіла калиною, летіла вирієм над Україною. І шляхами журавлиними під осінні зорі пісня батька мовину. Світились айстрами вечірні сутінки. Ця пісня батьківська, єдина суть моя. Носилась мріями, цвіла калиною вечірні сутінки. Ця пісня батьківська, єдина суть моя. Носилась мріями, цвіла калиною, летіла вирієм над Україною.
А про його шкільне життя згадає класний керівник Катерина Дмитрівна.
Ні, всі на роботу зразу після інституту, і мені Станіслав Гнатович покійний передав ваш клас, пам'ятаєш? Страшно було вам, а мені, мабуть, ще страшніше. Клас був великий, і вже дорослі. Що запам'яталося? Ну, так як і Світлана Григорівна тільки що сказала, це була дуже добра дитина, послухнява і Ну, дуже така терпляча. Може, я колись була не права, знаєте, тільки прийшла на роботу після інституту, але ніколи, ну, завжди на обличчі посмішка, привітний такий. Він ніколи не сердився, ніколи не чула від нього не тільки там, по відношенню до мене, по відношенню до дівчат, до однокласників, щоб він їх чи чимось образив, чи щось погане таке сказав. Завжди привітний, добрий. Ну і він таким, мабуть, і залишився, я думаю. Мені дуже приємно, що ти не забуваєш рідної школи. Ну, я перепрошую, на ти, може, не можна. Що ти пам'ятаєш рідну школу, пам'ятаєш вчителів, які тебе навчали. Може, і мене пам'ятаєш. Сьогодні такий зробив, ну, королівський подарунок, що, звичайно, я, мабуть, від своїх колег, від учнів нашої школи дуже-дуже тобі вдячна. Хочу побажати тобі, твоїй сім'ї, мамі, татові, всій твоїй близькій родині всього самого-самого найкращого. Не забувай рідної школи, не забувай нас. Ну, а ми завжди будемо з великою приємністю зустрічати і тебе, і твоїх колег, твоїх близьких.
З вами на цьому прекрасному святі. І скажу вам відверто, що роки спливають. Ось уже майже 20 років, як я вийшов із цих стін. Але на протязі мого життя, ось час від часу, поділюся з вами відверто, сниться мені школа, сниться мені мої класи, де я вчився, перші враження, перші оцінки, перше становлення життя завжди воно є, було і буде, воно починається із школи. І тому, коли мені погано, то я споминаю шкільні роки, ті роки, які були приємні моїй душі, де я вчився, і кажу, повторюючись, кажу ще раз і ще раз, що уже скільки років як пройшло, а відклалося в пам'яті і сниться те, що було тут пережито в цих стінах. Що особливо для моїх батьків, їм дуже приємно бути сьогодні тут, разом з вами. І я думаю, що в душі вони дуже вдячні вам, організаторам, Валерію Степановичу, всім за це прекрасне свято і всіх з новорічними святами, з різдвяними святами. Нехай новонароджений Господь дарує вам Сили, терпіння, любов, надію на краще майбутнє. Нехай ніколи милість Божої Матері не відступає від вас, а завжди дарує і осипає квітками щастя вашу життєву дорогу і многі і благі вам літа.
Коли ясніють очі і уста, зникають мої суми і тривоги, коли дзвіночком чути голоси, тоді завжди я вдячна Богу. Сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю, і добре серце матимеш в житті, а я пишатимусь тобою печалі, ти тільки усміхнись мені скоріш, ти захистиш себе й мене надалі. Сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю, ти добре серце матимеш в житті, а я пишатимусь тобою.